Якби ви, як француз, прокоментували протести у Франції?
It's a very interesting process. In fact,
Це дуже цікавий процес.
protest is kind of national.
Власне, у Франції протест – це свого роду національний спорт. Це один з елементів.
It started
Цього разу все почалося дуже дивним чином.
strange manner.
На початку за цим стояли ультраправі, проросійські рухи через різні мережі, а потім ліві підхопили та почали використовувати гасло «Блокуємо Францію» як спосіб показати невдоволення людей економічною реформою та деякими змінами у сфері пенсій і виходу на пенсію.
Ultra-right, pro-Russian at the beginning through those kind of networks. Then the left took over, started to use that slogan, "Let's block France," as a way to demonstrate people unhappiness with the economic reform and with some of the reform of retirement.
Ідея полягала в тому, щоб продемонструвати високий рівень невдоволення і протесту проти цих реформ. Цього разу я б сказав, що демонстрації не були дуже успішними.
So the idea was to demonstrate that there was a high level of unhappiness and discontent with those reforms.
Людей на вулицях було небагато. Франція, звісно, не була заблокована. Але все ж це показало певний рівень невдоволення. Новому уряду доведеться взяти це до уваги.
I would say the demonstration was not that
У нас з учора новий прем'єр-міністр.
there were not that
Ми не знаємо, хто буде міністром фінансів, хто буде міністром внутрішніх справ.
still
Все у підвішеному стані.
demonstrate a certain level of discontent.
Але ми знаємо, що невеликий громадянський протест, який відбувся вчора, показав, існує рівень дискомфорту з цими реформами, а також відчуття несправедливості, коли багаті стають ще багатшими, а бідні – біднішими.
We have to take that into account. We have a new prime minister today. We don't know who will be Minister of Finance, Ministry of Interior. This is totally in the limbo. We don't know.
Це не може довго тривати, тому до зміни уряду точилися важливі дискусії, і новий уряд мусить це врахувати.
But we know that this small civil unrest yesterday show that there is that level of discomfort with those reforms. So with a certain level of injustice, the rich getting richer and the poor getting poorer. That cannot work for a long time. So there was some important discussion on that before the change of government, and the new government will have to take that into account.
Які наслідки для України можуть мати такі акції протесту?
I would say for Ukraine,
Для України цей протест, мабуть, не є ризиком і не має великого значення.
protest is not meaning much.
Для мене питання в іншому.
The question for me is,
Яким буде новий уряд і якою буде його позиція щодо України?
from his position on Ukraine,
Коли новий прем'єр був міністром оборони, він підтримував Україну.
I believe that the new Prime Minister continue the
Я вважаю, що він продовжуватиме підтримку України і в питанні інтеграції до Європи, і у зв'язках з НАТО.
Ukraine integration in Europe, Ukraine connection with NATO.
Думаю, він це робитиме. Колишній міністр закордонних справ Жан-Ноель Баро теж був великим прихильником України.
The former Ministry of Foreign Affairs was very supportive of Ukraine, Jean-Noël Barrot, so it was very good.
І це було дуже добре. Ми не знаємо, хто їх замінить.
We don't know who will replace them.
І я сподіваюся, що вони будуть так само проукраїнськими, як і їхні попередники.
And I hope that they will be equally pro-Ukraine than the predecessors.
Для мене це головний знак запитання і водночас надія, що новий уряд також підтримуватиме зусилля України на військовому, дипломатичному, економічному та гуманітарному рівнях.
So that's, I think, for me, the big question mark and the hope that they would be also supporting the effort of Ukraine. On the military side, on the diplomatic side, on the economic side, on the humanitarian side, these are all needed, and I hope the new government will be on that direction.
Усе це потрібно, і я сподіваюся, що новий уряд теж рухатиметься в цьому напрямку. Чи є у вас знайомі, які брали участь у цих протестах? Можливо, можете розповісти позицію ваших друзів.
I know many people wanted to be in the street to show that they were unhappy.
Так, я знаю багатьох, хто хотів вийти на вулицю, щоб показати своє невдоволення.
Most of the time it was not violent. It was very calm, lots of discussion, few places of violence, but which are not representative of the whole demonstration.
Переважно все було мирно, дуже спокійно, з великою кількістю обговорень.
So many young people, very, very much mobilization of young people.
Було зовсім небагато випадків насильства, які не відображали загальної картини протесту. Це була знаменита мобілізація молоді, і для молодих майбутнє виглядає з острахом.
So for the youth, the future is seen as with fear.
Екологія, політика, мир і війна.
The future of environment, the future of politics, the future of peace and war.
Для молодого покоління у Франції майбутнє здається дуже тривожним.
So for the young generation in France, the future is very frightening.
Їхня масова присутність на демонстраціях, на мою думку, показує цей страх.
And the high presence of young people during that demonstration demonstrates fear.
Вони бояться соціальної несправедливості, бояться нового світу, якого не розуміють.
They're afraid of social injustice, they're afraid of the new world they don't understand.
Бояться посилення кліматичних змін і екологічних катастроф. Бояться руйнування системи охорони здоров'я та інших сфер.
They're afraid of increased climate change and environmental disasters.
Для мене ця демонстрація була радше показником страху молодого покоління за майбутнє, ніж серйозним політичним викликом.
They're afraid of dismantlement of health systems and other things. So I think for me this demonstration was a clear indication of fear from the young generation about the future, more than a big challenge on politics.
Як ви думаєте, коли вдасться зупинити демонстрації?
I think it will all depend on the new government and the new policies.
Думаю, усе залежатиме від нового уряду й нової політики, від того, наскільки серйозно вони поставляться до цих ризиків. Дуже важко зупинити море, але можна зробити зусилля, щоб спрямувати його течію.
The sea, but you can to channelize it.
І це буде одним із головних завдань нового уряду.